Шановні майстри, як на мене, гарна новина. Ну, любий новий інструмент для мене гарна новина, що можна зробити огляд, порівняння, потім можна застосувати в роботі, подивитися, як він працює. Це кутовий акумуляторний гравер під торгової марки Gravix. Перший раз чую, але будемо про нього розповідати. Дуже коротко, що мені в ньому подобається. Бо, звісно, є конкуренти. Він дуже схожий на Proxxon. Що в ньому подобається, це компактність. Він дуже зручно лежить в руці, не перевантажується акумуляторною батареєю. Як на мене, мені зручно тримати його в руці. Заважає ця кнопка фіксації, вона постійно мені попадає в руку. І, звісно, коли ви прижимаєте ось в такому положенні, ви ж ріжете близько до редуктора, ви перекриваєте ось ці воздухозабірники. Але у вас є е, тут доволі багато воздухозабірників, і я думаю, що це не проблема. Наступне, що мені подобається, починається він з включає, тобто сам регулятор швидкості являється і включенням, так само, як і у Proxxon. Тому ви не зламаєте, нічого не погнете, тому що ви починаєте рух з невеличких обертів. Фіксатор диска. Ну, раніше на помагаторах, бо бачите, тут редуктор дуже схожий на е, помагатора. Ну, це він і є. Але тут редуктор стоїть від мережевого, він не такий, там не треба перехідничок сюди вставляти. Тут, як і в мережевому, пере... яка перевага взагалі ось цього редуктора? Тому що диск кріпиться не за допомогою цанги, не за допомогою стрижня, а за допомогою болта. І так само через перехідничок е- кріпиться ось черепашка. Тому вона дуже близько до осі знаходиться і, як на мене, дуже зручніше майстрам е, працювати. Так ось, я е, на рахунок заміни диска. Тут можна міняти, натиснувши кнопочку і відкрутити цей болт. Е, В помагаторі треба було підлазити е, між диском і корпусом за допомогою е, інструменту, щоб замінити. Ну, як на мене, плюс. Наступне, комплектація. Шикарна комплектація. Два акумулятори входить в комплектацію, зарядний пристрій, десять дисків вакуумного спікання, ну, відповідно, ключі, відповідно, швидкозажимний патрон, кожух, що також дуже важливо, що воно є в комплектації, площадка, кейс для зберігання і перенесення. Ну, просто якось добре все зроблено. Тому я впевнений, що він заслуговує на увагу. А тепер про, звісно, про недоліки. Е, який недолік? Самий головний недолік Я вам навіть покажу самий головний недолік. Подивіться, швидкість обертів. Тут вказана швидкість обертів дванадцять тисяч обертів. Давайте включимо і подивимося, яка насправді максимальні оберти. Так, я виключу. Швидкість обертів вісім тисяч чотириста обертів за хвилину. Чому це важливо, швидкість обертів? Дивіться, коли Distar, ну ви знаєте, що є у нас компанія Distar, і вона дійсно найкраща по дискам для майстрів-плиточникам. Distar випустив Butterfly, випустив черепашку швидку, і вони обоє вони підлаштовувалися і випускали під дрем, під гравер Proxxon. А Proxxon має дванадцять тисяч обертів. Тому я консультувався з Дістаром, питав, він, Дістар мені пояснив, технічна служба, що в принципі вони орієнтувались на Proxxon, і ці диски розраховані на більш високі оберти, там десь дванадцять-тринадцять тисяч обертів. На малих обертах, можливо, некоректно будуть працювати, неможливо, а точно некоректно будуть працювати диски Butterfly. Навіть оця черепашка їхня нова, також вона працює на максимальних обертах. І навіть диски гальванічні, не гальванічні, а ті, що йдуть в комплекті вакуумного спікання, вони також працюють, вони люблять швидкі оберти, щоб розкривати, щоб якісно різати диск. Це перший недолік, який, як на мене. Другий. Два акумулятори, це все чудово, це все добре, але подивіться на акумулятори. А де тут написана ємність? Ви думаєте, що ємність написана ось такої інструкції з експлуатації? Але тут розповідь на вільну тему взагалі про все і ні про що. Ні технічних характеристик, нічого. Ну, для чого це зроблено, для чого цей папірець, я взагалі не розумію. Можливо, так треба, але він ніякої інформації не дає. Немає тут ємності акумуляторів, щоб ви розуміли, чому. Якщо взяти, от, наприклад, полішер дванадцять вольт, два ампер години, нема питань. Проксан десять і вісім вольт, два з половиною ампер години, нема питань. Навіть помагатор двадцять один вольт, чотири тисячі міліампер годин. Чому немає показника? Ну, для мене дивина. Наступне, <laughs> подивіться, зборка. Ну, я такого ще, чесно кажучи, можливо, це ноу-хау, але подивіться, як кріпиться ось це дві частинки, так?
Воно, це, ну так, це смішно просто, можливо, воно і буде служити довго і щасливо. Тут затягнуто болтами, ось тут два болта. А ось вони просто скоби такі роблять, бачите, і вони зажимають оце кріплення між собою цих двох частинок. Ну, чесно, от всі техніці не зустрічають такого. Ну, наприклад, беремо Proxxon. Тут і близько такого немає кріплення. Беремо Полішер. Подивіться, тут так само, як і в Proxxon, близько немає таких скоб. <laughs> Ну, це, це щось, щось новеньке для мене, відповідно, в цій темі. Так, наступне питання. Дивіться. Ось є кожух. Ну, я вже скільки раз казав. Цей кожух ставиться ось так на диск. І тут самотьоком, самотьоком, бачите, яка отвір величезний, величезний отвір. Попадає вода між, з внутрішньої сторони, між диском і редуктором. Повірте мені, у майстрів воно витікає наскрізь. І це дуже добре, що це акумуляторний інструмент, і тут всього-навсього шістнадцять вольт. І він вас не вдарить і не вразить током. Але, ну вже ж треба, ну, але це тут простий вихід, треба купляти е, кожухи, яких дуже багато, і в тому числі і кожухи від Вегран, які це питання знімуть. Е, я не скоро зроблю ну, порівняння цих граверів, щоб подумати, а який же на мене поки найкраще в моєму розумінні. Але поки що все. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з нашої країни. Слава Україні!